Привіт, як і обіцяв, огляд великого Powerbank збери сам. Тому в цьому відео буде огляд і тести на цю коробку Powerbank зі швидкою зарядкою, а також тест батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Поїхали. Отже, на тесті в мене ось такий корпус Powerbank на двадцять одну батарею вісімнадцять шістсот п'ятдесят, корпус з пластику, кришка відкривається, спереду лед дисплей з відображенням відсотку заряду батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят, знизу технічні написи та зверху п'ять портів. Один ю ес бі сі працює як на вхід, так і вихід, один Lightning працює на вхід та один micro ю ес бі також працює на вхід, а також ще два ю ес бі ей, які працюють на вихід. Максимальна потужність Powerbank складає як на вхід, так і вихід до вісімнадцяти ват Power Delivery три нуль та Quick Charge три нуль. Також тут є два лед ліхтарики, які працюють в трьох режимах роботи. Самі батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят я буду використовувати такого плану. Ось такі зелені батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят від HAKADI на дві тисячі п'ятсот міліампер годин заявлених, таких в мене усього шістнадцять штук. Ще дві рожеві батареї від HAKADI на дві тисячі шістсот міліампер годин, таких в мене дві штуки. Та ще дві таких батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят також в зеленому кольорі з заявленими дві тисячі п'ятсот — три тисячі міліампер годин. І у підсумку я буду використовувати двадцять батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ще однієї в мене, на жаль, гідної не було, але двадцять штук вистачить, щоб отримати рентабельну картину з приводу цієї затії. Зроби павербанк сам удома. Отже, заряджав я ці батареї поодинці через цей корпус Powerbank, і у підсумку заряджалися усі вони потужністю до вісімнадцяти ват, тобто дев'ять вольт два ампери максимум. І ось зараз на ваших екранах таблиця, де я розписав у порядку зростання, на скільки міліампер годин мені вдалося зарядити ці батареї. І сумарна ємність цього павербанк в мене вийшла приблизно двадцять п'ять тисяч міліампер годин, це які мені вдалося зарядити на ці батареї. Хоча чисто теоретично ємність усіх цих двадцяти штук батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят повинна складати приблизно п'ятдесят тисяч міліампер годин, а фактична ємність у нас вийшла максимум двадцять п'ять тисяч міліампер годин з усіх цих двадцяти штук. Ну принаймні це те, що мені показав ю ес бі-тестер. Ну а тепер давайте перейдемо до реальних тестів, де подивимося, скільки віддасть цей павербенк з усіма цими двадцяти штук батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят моєму смартфону OnePlus одинадцять, який має в собі заявлених п'ять тисяч міліампер годин, з яких фактично смартфон отримує чотири п'ятсот — чотири шістсот реальних міліампер годин. І отже, у підсумку я зарядив свій смартфон майже сім разів, що дає нам розуміння того, що павербенк з батареями вісімнадцять шістсот п'ятдесят віддав смартфону у середньому тридцять тисяч міліампер годин, що на виході виходить дуже непогано. І це зважайте на те, що я ще одну батарею не вставив, хоча Можна було додати ще одну батарею і було б більше міліампер годин. Також ще один факт, так як я заряджав усі ці батареї поодинці впродовж декількох днів, тому поки все позаряджав і перейшов до тестів, за декілька днів батареї саморозрядилися до дев'яноста семи відсотків. Тобто тести я вже почав проводити не зі ста відсотків ємності, а з дев'яноста семи відсотків ємності батареї. І також ще додам, що під час зарядки смартфону Powerbank показував один і той же відсоток заряду. Тобто під час зарядки смартфону, по суті, відсоток заряду Powerbank не змінюється, але після зарядки я декілька разів натискав на кнопку Powerbank і за певний проміжок часу заряд у відсотках, наприклад, з восьми відсотків потихеньку знизився до чотирьох відсотків, якось так. І до речі, смартфон завжди заряджав через ю ес бі сі з підтримкою Power Delivery три нуль до вісімнадцяти ват. І у підсумку можу сказати, що фактично в моєму випадку та сценарії використання можна отримати десь сім-вісім повних зарядок для смартфону, що фактично дасть нам приблизно тридцять-тридцять шість тисяч реальних міліампер годин. І якщо підвести підсумок, то теоретично виходить, що ці батареї разом з цим Powerbank віддали мені ту саму ємність, щоб віддав Powerbank на п'ятдесят тисяч міліампер заявлених чи навіть шістдесят тисяч міліампер годин. Тому сказати, що це поганий результат, я точно такого не можу сказати. Результат дуже гідний, але є одне але. Вартість цієї збірки, нові батареї плюс новий корпус, становить у середньому плюс-мінус дев'яносто доларів, без знижок на розпродажах. Дорого це? Звичайно так, це не бюджетний варіант. Тим паче, як бачите, фактично батареї зарядилися вдвічі менше, ніж вони мають ємність, але у підсумку результат роботи непоганий, хоча далеко і не бюджетний. Наприклад, в минулому році це було більш необхідним, хоча, скоріш за все, в минулому році це було ще більш дорожчим, якщо все з нуля збирати і купувати нове, а не використовувати старі батареї. Тим паче зараз в Україні павербенків дуже багато, усіляких, різних, і коштують вони дійсно майже так, як і до війни. Тобто вони зараз не є розкішшю і не вартують тих коштів, що вони вартували минулого року та зими. Посилання на ці батареї та корпус залишаю в описі під відео, можливо, комусь та й знадобляться ці товари і для якихось там власних чи благих потреб. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!